Будемо готувати наші білі гриби. Ну і хочу вам показати, що достатньо вони чистенькі, як для червневих. Ну навіть якщо тут трохи буде м'яса, ну, ну і що, ну хто м'ясо не любить? Так, як порізали, даємо сюди солі. Ось так наші грибочки варяться. Нарізаємо дрібненько окріп з петрушкою. Робимо зажарку старої цибулі. Тим часом гриби наші вже майже готові. Так, а тепер головне, це час сметани. Сметани давати багато, не жалійте, сметани забагато не буває. Ну, ще приблизно десять хвилин треба почекати. Також обов'язково готуємо кулешу, бо яка смажка без кулеші. Ну і що, майже готово. Спочатку викидаємо нашу зажарку, потім зелень. Це все перемішуємо. Ну що, я вже спробував свою страву. Хочу сказати, що це дуже смачно. Можливо, навіть це найкращі гриби, які я коли-небудь готував. Тому ходіть гриби, готуйте гриби. Також можете мене критикувати в коментарях, бо я все робив не по рецепту, мішав все підряд, але вийшло смачно. Тому конструктивні поради я приймаю від вас.